Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні Черчилль МК-6, і це буде розмова не про цей набір взагалі, тому що якщо у вас нема Черчилля МК-6, ви маєте подивитися цей бій, а якщо ви ще не підписані на канал, звісно, підписатися, протиснути лайк вже. І перейдемо дивитися реплейчик. Проте, зараз хочу сказати, що після цього бою дуже захотілося самому зіграти на Черчиллі, тому що, ну, дивіться, набір цей коштує 415 гривень. Якщо вам він не потрібний, можна Черчилля придбати окремо і спробувати на ньому пограти. Проте, хочу сказати, що я ніколи не грав на Черчиллі, і цьому доказом є ця статистика по Черчиллю МК-6, що тут взагалі навіть ні амуніція, ні камо, ні боєкомплекту немає, і обладнання теж. Тому сказати, які показники по цьому танку особисто у мене, я не можу, але я знаю, що цей танк з ДПМом понад 2000 тяжик і 6 рівня, він просто там нагибучий, дуже нагибучий. Чомусь не довелось на ньому пограти, але я знаю, що цю ситуацію я виправлю і, звісно, гадаю, що ще не одного майстра ми на цьому танчику побачимо особисто від мене. А зараз дякую кожному спонсору каналу, кожному, хто підписався, протиснув лайк і, звісно, написав комент до цього відео. Зараз погнали в реплей. Команда противника має 4 важких танки, 3 СТшки. Команда союзників 1 ПТСАУ, 3 СТ і 3 важких танки. Наш герой грає на Черчилль МК-1. КД в нього 4,5 секунди. Що дуже швидко для танка 6 рівня. Я зазвичай не записую боїв на такому, скажімо, пісочному рівні. Ну, пісок то можна вважати до 5 рівня, мабуть. Тим не менш, цей бій достатньо цікавий, в ньому є деякі свої але, проте я хотів дуже з вами боєм цим подивитися і поділитися. І щоб ми всі тут могли побачити, що на 6 рівні теж можна грати і теж можна тащити. Причому, скажімо, люто. Дивіться, тут ТОГ-2. ТОГ-2 – це такий корабель здоровенний, а наш герой протиснув вже адреналін і починає лупашити. Вже 3 постріли зробив до того, як ТОГ-2 робить свій перший постріл. Не поспішає Руслан ставити ремкомплект. Він собі думав, що ТОГ-2 впав, ні, повертається назад. Ну, рикошет, буває таке. Тим не менш, Не використав ремку і правильно зробив, тому що був час поремонтувати модулі самостійно. Ремки — це така штука, яку треба використовувати, коли тобі вже от потрібно одразу. Тобі якийсь барабанщик там збиває каток, і тобі потрібно просто від'їхати дуже швидко, тобі треба ремка. От це от обов'язково. Просто кулемет, дивіться, два кулемети тут зібралися і рубаються. ТОГ-2 не влучає, не пробиває. Що робити? А що робити? Ну, Черчилль, дивіться, що Черчилль просто підрубив свій кулемет і рубається. Залишилось вже по 4 фраги з кожної сторони. КВ-1 падає на воду. Тут залишається, якщо математикою порахувати, тут виходить 2 танки праворуч. Все. Залишається 2 проти 4. Т-34 тут зараз грає з нашим героєм. Наш герой, звісно, буде продавлювати, хотів йому накидати в башту, не вийшло. Дуже гарна думка, щоб збити йому каточок. Він використовує ту саму ремку, бачите? Використав ремку і просто зливається з цього напрямку, тікає, а що йому робити ще? Тут трошки гармата не підіймається. Руслан трошечки тут, от прям трошечки просто не встигає і тому не влучає в танк. Друзі, він залишається 1 в 4 на шостому рівні. Що тут відбувається? Як зазвичай на шостому рівні може просто бути просто якась люта, тут просто може бути заруба, тут якась може бути просто лютейша оргія, коли тут залишаєшся 1 в 4. Тим не менш, М6, маючи по 225 шкоди, він не пробиває. Ну, цей хитрун на Т-34 робить таким чином, що треба включати мозок, думати і міняти позицію. Просто якась люта шкода ще й запалює він М6 і не догорає, на жаль, не догорає. Мінус 1 з 4 залишається, ще 3 фраги, і це просто така, скажімо, цікава заявка на Колобанова. Не хоче виїжджати, тим не менш, наш герой, маючи 699 хітпойнтів, не зовсім хочеться виїжджати туди, куди ти не знаєш. Ти не бачиш, нікого не засвітив і не розумієш, а що тут може бути. Ага, тут може бути КВ-1, дивіться. КВ-1 там собі стоїть. Звісно, я би пробував на місці Руслана тут йому прокидувати голдой, як він, в принципі, зараз і робить. Красавчик, переключився на ББшечку, більше шкоди даємо. Ну і знову ж таки зараз включаємо свій кулеметик і будемо рубатися на кулеметі.
КД на кулеметі 3,7. Треба використовувати. Т-34 рахує, що з Черчиллем можна грати. Ну, а Черчилль рахує, що він тут для того, щоб вбивати. Тому хоп, приїжджає ще у нас Шерман. Шерман приїжджає, не влучає в нашого героя. Наш герой собі спокійно тут взяв таку позицію оборони і грає собі в обороні. Дуже цікаво, позиційно. Дивіться, Т-34, звісно ж, він хоче заїхати в корму нашому танку. А наш Черчилль такий собі просто на холодному розрахунку дає тичку там, тепер переїздить сюди і може забрати Т-34. Зараз все зроблено таким чином, що кожний з танків противника в шотній для нашого героя. Тут вже лише справа за часом. Ну, тут отримав, в нього є хітпоінти, які він засейвив. Ну, здавав би назад, не отримав би від Шермана. Тим не менш, зараз Т-34 відправляється в ангар, і Шерман дає тичку, якою не забирає, звісно. Звісно, не забирає, тому що йому альфи не вистачає забрати нашого героя. А наш герой собі спокійненько на ББшки забирає Шермана в ангар. Отака катка, друзі. І на шостому рівні зроблено понад 4000 шкоди. Це, як на мене, просто люто. 5 фрагів зробив наш герой, 4241 шкоди. Це Колобанов, Редлі Вотерс і, звісно, медалька майстра, не кажучи вже про медальку воїна. За такий бій всього-навсього забирає 138 тисяч срібла. Це замало. І отак от. Зараз. Давайте подивимося по сетапу. ТОГ 2. ТОГ 2 має 0% перемог. Друзі, 0% перемог. 0% перемог має КВ-1. 51-66 грає КВ-1. Чіно. 0% перемог. Я не розумію, чому так, ну тим не менш. Шерман 55% перемог, до речі, але зіграв досить погано. М6. 54% перемог — це, звісно, нубка. Це нубка. 65% перемог. Панзер 4G 0% перемог. Шерман 0% перемог. Я не розумію, як це, звісно, можливо, але тим не менш, так як є. 50% перемог має Штаг 3. СТРВ М42 54,9. 3601 ВК має теж 0% перемог. Це просто от нубка, тільки вони почали грати. 5602. Ну, звісно, у нашого героя це твінк аккаунт, і тут 96 15% перемог, середня шкода 1713, ну і максималочка це на цьому танчику, саме на Черчиллі 4241. 26 боїв всього зіграно, а результат дуже цікавий.
Отакі, друзі, справи. Тому, кому заходить Черчилль, напишіть, будь ласка, стосовно цього бою, що ви думаєте. Протисніть лайкос, звісно, з вас комент, ну і підписка на канал. Наразі бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!